12 грудня святого мученика Парамона. Діялося це за імператора Деція, лютого мучителя. Намісник Аквилин вибрався в дорогу з Никомидії до Васатії, святе місце, де били джерела цілющої води, а поруч містилася поганська божниця божка Посейдона. За собою він наказав вести 370 християн, щоб вони принесли богам жертву. Коли той похід побачив християнин Парамон, що саме проходив тою дорогою, то голосно мовив: «Боже, скільки безвинних мусить гинути за те, що не хочуть служити бездушним ідолам». За це мучитель велів йому пробити тростиною язик, заганяти в тіло скалки, а під кінець убити разом з 370 святими мучениками. Сталося в 250 році. Господи, заступи, Господи, спаси нас грішних. У той самий день святого мученика Філумена. Постраждав святий Філумен близько 270 році. Жив він у Ликаонії і возив збіжжя до міста Анкири, Галатії. Оскаржений у тому, що є християнином, він визнав перед мучителем Феліксом віру у Христа Спасителя. Мучитель передав святого на муки, його жорстоко били, кидали у вогонь, а потім у голову, руки й ноги забивали цвяги і гнали майданом, аж поки святий мученик не впав. Так святий Філумен передав свою душу в руки Небесного Отця. Господи сил, будь з нами, Господи сил, помилуй нас, святі мученики, моліться за нас.